Вітаю, друзі! Так склалось, що за доброю традицією всі кримінальні історії мають свій початок та обов'язково логічний кінець. Між собою в них є одна суттєва відмінність у часі. Але, як говориться, скільки б клубочку не витись, він рано чи пізно розмотається. Вчора мав можливість бути присутнім в Івано-Франківському апеляційному суді, де розглядалася скарга підозрюваного колишнього забудовника Олександра Вовчука щодо ухвали Івано-Франківського міського суду про відсторонення його від посади керівника будівельної компанії. Нагадаю, пану Вовчуку на даний час правоохоронними органами пред'явлено дві підозри у вчиненні кримінально караних діянь, а саме двох важких злочинів: зловживання службовими повноваженнями у великих розмірах та шахрайстві по відчуженні нерухомості. Справа у тому, що вельмишановний Вовчук не згідний з ухвалою про відсторонення його від посади та хоче і надалі втілювати у життя свої не зовсім світлі плани. У судовому засіданні думка прокурора була категоричною, і він наполягав на залишенні в силі ухвали щодо відсторонення Олександра Вовчука від посади, мотивуючи це тим, що останній може вчинити нові злочини, пов'язані із шахрайськими діями.
Вважаю, що воно відповідає інтересам судового розслідування, оскільки кримінальне правопорушення, в якому обґрунтовано підозрюється Вовчук, що встановлено ухвалою суду про обрання запобіжного заходу, ухвалою суду про відсторонення від посади, вчинялося саме з використання ним наданих повноважень як директором ТОВ ПК ЦПД.
Нічого не скажеш, пан Вовчук здобув дуже серйозний авторитет та значний досвід за плечима, адже ще на зорі свого шляху був обвинувачений порядком дюжини шахрайств і не загримів за ґрати тільки тому, що скористався актом амністії, що відповідно є нереабілітуючою обставиною. Звісно, що апеляційний суд детально оцінив всі теперішні та минулі досягнення Олександра Вовчука і прийняв вердикт недовіри. Одним словом, ухвалу Івано-Франківського міського суду про відсторонення Вовчука від посади залишили у силі.
Займаної посади директора ТОВ ПК «Цитадель» на строк до 31 травня 2025 року кримінальне провадження за частиною 1 статті частини 1, 2 статті 164 Кримінального кодексу України залишити без змін.
Рішення кінцеве та оскарженню не підлягає. Правоохоронна система в даному випадку запрацювала і вже з'явилося світло в кінці тунелю, яке дає багатьом постраждалим надію на невідворотність покарання. Не розумію, для чого тягнути час. Як говориться, швидше сядеш, швидше вийдеш. Але у пана Вовчука, напевно, якийсь особливий шлях, на якому обов'язково поставить крапку невблаганна Феміда. До зустрічі у наших наступних сюжетах.